Перше, тому що ви знаєте, що був прийнятий новий податковий кодекс, згідно якого частина податків місцевих податків і зборів було скасовано. І згідно нового податкового кодексу статті 10 запроваджено два місцевих податки, а також три збори. До податків віднесено податок на нерухоме майно і єдиний податок. Оскільки ви знаєте, що податок на нерухоме майно впроваджується лише з 1 січня 2012 року, тому в даному рішенні його немає. Залишається єдиний податок, а також збір за проведення деяких видів підприємницької діяльності, збір за місця паркування транспортних засобів і туристичний збір. По єдиному податку у нас вже було прийнято рішення, оскільки були пропозиції і було громадське обговорення щодо рішення, яке вже діяло. На основі цих пропозицій були внесені деякі зміни, а саме було змінено ставки по наступних видах діяльності. Санітарне прибирання та очистки від снігу збільшиться з 30 гривень до 50 гривень. Вивіз сміття з 150 до 200, виробництво сувенірної продукції зі 100 до 150 гривень, ремонт годинників від 100 до 150 гривень, прокат речей особистого користування та побутових товарів з 80 до 100 гривень, прання, чищення та фарбування одягу з 150 до 200 гривень. В загальному я хочу наголосити, що більшість все-таки видів діяльності, по них передбачена вже мінімальна ставка по єдиному податку. Ой, максимальна, вибачаюся, максимальна ставка 200 гривень єдиного податку. Що стосується зборів за місця для паркування транспортних засобів, то ви знаєте, що податковим кодексом суттєво змінено сам порядок нарахування цього збору, і ви знаєте, що тепер він буде залежати від площі, яка буде виділена під платні місця для паркування транспортних засобів. Тому ставки збору були встановлені залежно від вулиць, на яких виділені такі місця для паркування, і ставки передбачені від 0,03, в розмірі 0,03% до 0,06% до мінімальної заробітної плати. А це саме становить 28 і відповідно 56 копійок за один день. Також запроваджується туристичний збір за проживання громадян в готелях, кемпінгах, мотелях, гуртожитках та інших закладах готельного типу. Даним рішенням передбачається, що ставка цього збору буде становити 1% від вартості проживання. Збір за проведення деяких видів підприємницької діяльності. Цей збір є Цей збір є аналогічним до торгового патенту. Його сплачують суб'єкти господарювання, юридичні та фізичні особи, які ведуть торгівельну діяльність у пунктах продажу товарів, діяльність з надання платних побутових послуг, торгівлі валютними цінностями, діяльність у сфері розваг. Місячна ставка збору за провадження торгівельної діяльності та торгівельної діяльності та діяльності з надання платних послуг пропонується в залежності від виду діяльності, і вона коливається від 0,2 до 0,4, це коефіцієнт 0,2 і 0,4 до мінімальної заробітної плати, яка буде встановлена станом на 1 січня 2009 року, а саме вона становить 941 гривню.